Думаю, мою племінницю Еллі зіштовхнули. І лише одна людина отримає восьмизначну суму посмертно. Ти будеш моїми очима та вухами у Грейборні. Та невже? Ще й як будеш.
Вітаю у Грейборні.
Я Еліна, нова няня. Житиму у крилі обслуги?
Привітайся. Після нещастя з його матір'ю треба повернути йому радість.
То ти у Грейборні?
Еліно!
Їй розповісти? Нащо лякати дівчинку?
Тут сталося багато таємничих смертей. Нещасть.
А що з нею трапилося? Чому цікавишся? Мені така чортівня сниться. Мушу переконатися, чи безпечно на них працювати.
Хотів тебе здивувати.
Відколи це я таке люблю?
Якщо вигорить, то ми в шоколаді. Це ж цілий статок, непотрібний, якого не схопляться. Що ви робили у підвалі? Ми з тобою на це заслужили.
Ми їх крадемо. Є хтось вдома? Ти що таке виробляєш? Як вона знала, що ми там будемо? За мною неначе хтось стежить. Я відчуваю присутність. Хтось намагається говорити або нашкодити. Ти ж не знаєш усієї правди.
Ти повинна налаштуватися, нам справу робити.
Цей дім і всі у ньому отруйні. Вони мають заплатити за вчинене.
Що ти тут робиш?
Наша маленька таємниця. Наскільки вище своєї голови ти стрибнула? Вони дуже брудно грають.
Як і ти.
Озвучено для ютуб-каналу ArtymKo. Люди ладні на невимовне, щоб отримати спадок.